Щодо демократії. В короткостроковій стратегії, ситуативно, авторитарії дійсно швидше мобілізуються. Більше набирають, більше забороняють, більше беруть ресурсу, мобілізовано, немає різниці. В довгостроковій стратегії чи навіть середньостроковій демократії перемагають обов'язково. Чому? Тому що вони фундаментально, це консенсусне рішення, що ми маємо виграти. А в авторитарії це залежить від міфології. Да? Ну, тобто побудовано, от на чому тримається сьогодні Росія авторитарна, вона тримається, ми все заберемо у вас, але ми доведемо, що ви великі люди, вас всі бояться. Як тільки ви це, от що й було після Харківської операції і до очікування наслідків контрнаступальних дій України, Росія вже була вагітною революцією. Я так парадоксально скажу. Чому? Тому що вони очікували обвал оцієї міфології про те, що ми великі, що ми можемо Берлін, Париж, там, Лондон взяти, да, у нас там Посейдони і так далі.
Угу.
І в цьому перевага демократії.